Fire brigade. Our souls tonight, we are losing, losing this.
Всім великий привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі, і це наш влог з Італії. Як ви розумієте, озвучую я це вже пізніше, після усієї подорожі. Можу одразу сказати, що буде цікаво, і ми починаємо. Одразу розкажу вам про книжку, що зараз читаю. Це «Чоловік на ім'я Уве». У мене є така традиція брати з собою книжку у кожну подорож і намагатися прочитати її саме впродовж цієї подорожі. Я вам це вже казала в влозі до Амстердаму. До речі, ось тут зверху буде посиланнячко, можете після цього відео передивитися те. Ну, а ми їдемо десь добу. Насправді, дорога туди була ще нормальна, а назад це неймовірно важко. Моя спина не витримувала. Але точно з'явилася нова мотивація працювати, щоб літати літаком. На ранок зустріла нас Італія таким красивезним світанком. І перше місто за нашим планом це було Верона. Туди я хотіла, якщо чесно, найбільше. Венецію теж, але Верону прям дуже сильно через цю історію про Джульєтту і <laughs> Ромео. Бачите, як жіночка на мене дивиться мило. Не мені вам казати, що італійці дуже емоційні, але так воно і є, і це дуже впливає на тутешню літературу. Вони не дуже багато легенд мають. В цьому плані вони переплюнули і Францію, і Нідерланди абсолютно. Прямо зараз ви на екрані бачите усіма відомий амфітеатр, головну площу. От дійсно захоплююче. Дуже гарно, але для мене занадто. На кожному кроці знаходиться якась римська споруда якогось минулого тисячоліття. Дуже багато всього збереглося, як ЮНЕСКО спадщини, але настільки багато, що воно просто на кожному кроці перестає бути чимось особливим, як буденність, і для мене наляпісто. Але у кожного свій смак. Легенда про Ромео та Джульєтту. Чому саме зараз? Бо на екрані ви бачите її балкончик. Ця легенда, безумовно, є найвідомішою у Вероні завдяки Вільяму Шекспіру. Хоча п'єса «Ромео і Джульєтта» була написана як вигадка, люди вірять, що її основа походить з реальної сімейної ворожнечі між двома веронськими родами. Існує навіть будинок Джульєтти, як я вже казала, бачили тільки що ви на екрані, з відомим балконом, який відвідують туристи. А також гробниця Джульєтти, де нібито похована героїня. Місцеві жителі розповідають, що закохані, які відвідують ці місця, отримують удачу у коханні.
На цьому кінець з Вероною, ми робимо перекус. До речі, зверніть увагу, це піца з картоплею фрі. Я теж була просто в шоці, бо, типу, ананаси ми, значить, засуджуємо, а картопля фрі на піці, в принципі, норм, да. Ладно, проїхали. Не встигли й оком моргнути, як ми вже в іншому місті, це Віченція. Я спочатку думала, що це просто як підробка Венеції, але ні, це зовсім інше місце, воно нічим не схоже, окрім того, що це Італія. Непогано. Якоїсь особливої такої родзинки я не помітила. У нас просто був готель конкретно в цьому місті запланований, бо там дешевше. <laughs> Ось тому ми сюди і приїхали. Ну і походили трошки. Нормально. Саме тут, до речі, жив архітектор Андреа Палладіо, який буквально сформував вигляд сучасної Європи. Білий дім у Вашингтоні натхнений його архітектурою, його стилі копіювали у Франції та Англії. Через те, що Віченція – це не гучне туристичне місто, знаходилось би воно в іншій країні, воно б легко могло ним стати, але на фоні інших міст в Італії воно себе загубило, так би мовити. Вже вечоріє, тож ми зайшли в супермаркет купити продуктів на вечерю. Для ресторанів час буде у нас завтра, сьогодні просто так перепочити хотілося. Я собі взяла салат, хлібці, різні такі смузі.
І так, які підсумки? Я помила голову, тож не дивитися, які підсумки першого дня. Мені сподобалась Верона, це було наше перше місто, куди ми поїхали, і такий непоганий початок, гарна архітектура, Ромео і Джульєта, вся ця історія, трошки рекламний хід, але тим не менш було класно. Друге місто, Віченція, не зайшла мені, тобто занадто багато як хаосу. Я розумію, що це культура Ренесансу, але дуже-дуже багато різних будівель, вони всі одна на одній, і це, знаєте, як трошки не зовсім сумісно, мені не поєднується воно. От дуже часто, що мистецтво на мистецтві, і ще якесь мистецтво зверху наставили все це, і воно занадто багато всього. Незважаючи на те, що наш готель не п'ятизірковий, і він явно гірший, ніж той, що був в Парижі, моя особиста думка, немає холодильника, типу, Точніше, він є, але він не дотягує до розетки.
У мене не були високі очікування, тож, в принципі, мене навіть це задовільняє. Було цікаво, я рада, що я відвідала Італію. Мами були очікування, тож вона трошки розчарувалася, але тим не менш, величезні ставки на Венецію. Я сподіваюся, буде класно. І у мене має бути неймовірно гарний аутфіт на завтра. Я склала такий от просто муа, для фотосетів, суконька, бантик, і все має бути чудово. Я сподіваюся, Венеція також буде на рівні. Ну от, власно кажучи, я все, що хотіла сказати, сказала. Зараз я піду сушити волосечко, читати книжечку і зустрінемося завтра на сніданку о 7:00. Прокинуся я о 6:00, ще раніше.
Вітаю вас у Падуї. Падуя – це одне з найстаріших університетських міст Європи. Тут викладав Галілео Галілей, тут вивчали астрономію, медицину і філософію ще тоді, коли багато міст навіть не існували. Падуя – це місто розуму і тиші, місто, де історія не кричить, а тихо спостерігає за сучасністю. Зараз ви можете бачити на екрані головний парк, там, де знаходяться статуї. І це дійсно дуже гарно в порівнянні з цим хаосом в інших містах. Падуя мені сподобалась. Якщо говорити більш детально, то Падуанський університет був заснований у 1222 році. Ви тільки можете уявити собі, як давно це було. Проте Падуя відома не лише наукою, тут знаходиться одна з найбільших святинь християнського світу. І йдемо ми зараз саме туди. Ось, прямо переді мною ви бачите саме оцю базиліку святого Антонія. Про його життя я скажу трошки згодом. В принципі, як і будь-де, тут багато сувенірів, браслетики з Аліекспрес переоцінені. Ми, люди, любимо наділяти якісь речі особливим значенням, чисто бо купили їх в якихось особливих місцях. Ну, як є.
Тепер про святого Антонія. Звали його Антоній Падуанський, це був один з найвідоміших святих у світі. Насправді він народився не в Італії, а в Лісабоні, в Португалії. Але саме Падуя стало місцем його життя, проповідей і смерті. Зараз ви бачите всі ці фотографії, це люди, яким він нібито допоміг, сюди приходять, вішають фотографії близьких, рідних і так далі, сподіваючись на те, що він змінить їхнє життя на краще. Бо якщо вірити чуткам, його проповіді збирали тисячі людей, він говорив просто, але так, що люди плакали, каялися і щось змінювали. Він захищав пригноблених і мав дар слова, який змінював серця людей. Або також виліковував від хвороб, там різні ситуації, кому що треба було. До речі, в цьому храмі знімати не можна, але я егоїстка і мені правила не писані. Ну це, звісно, сарказм. Знімати не можна, але всі знімають, не тільки я. Я не егоїстка. Ну, або трошки. Тут ще є ніби міні-музей, де знаходяться реліквії, можна буквально сказати, речі, які витягнули з тіл людей, хвороби, типу монетки, просто будь-що з дуже давніх часів. А ось це оригінал мантії оцього Антонія. Невеличка пауза на каву, і ми вже їдемо у Венецію, точніше пливемо, бо єдиний шлях, як туди добратися, це водний. В який спосіб відбувається переїзд, якщо ви їдете автобусом з екскурсією? Автобус зупиняється біля Венеції, там де передмісток, а ви пересідаєте на катер, яхту або будь-що інше. Навіть пливучи, вже видно, що Венеція – це інша Італія. І тепер я розумію, чому тут настільки багато туристів. Тут всі ці колони, споруди та будівлі розташовані не аби як, а вау. Іноді здається, от навіть зараз на цих кадрах, що один шедевр дивиться на інший, і ці два витвори мистецтва ніби конкурують між собою, хто збере більше туристів, а точніше їхніх поглядів. Усім відомо, що Венеція побудована не на землі, а на воді. Під її будинками мільйони дерев'яних палів, забитих у дно лагуни ще понад 1000 років тому. Тут немає машин, немає шуму двигунів, всюди гондоли. Це їхній головний спосіб пересування.
Гондоли – це не просто човни. Колись вони були єдиним транспортом для мешканців Венеції. Сьогодні кожна гондола робиться вручну і має майже 300 деталей. Ви собі уявляєте? В епоху техніки, коли все роблять якісь роботи, люди роблять їх самі. Вони трошки нахилені вбік, щоб компенсувати вагу гондольєра. Він найчастіше стоїть попереду і керує цим човником, якщо його так можна назвати. І як ви бачите на цьому кадрі, вулички дуже вузькі, вони так тісно приплітаються, що легко заблукати. Хоча саме в цьому і є магія міста. Поки ви дивитеся, як я годую чайку, я трошечки скажу про сумне. Місто, яке тоне. Венеція поступово занурюється у воду. Рівень моря піднімається, а земля над містом повільно опускається, тому час від часу місто затоплює. З цієї причини туристів стало останнім часом ще більше, бо багато хто боїться просто не встигнути.
Давай давай. Може, воно йому не вкусне було? Підійди трошечки. Ні, медленно, медленно підвинься. Давай ще.
Венеція – це місто, яке просто ніби не повинно було існувати. На воді, посеред лагуни Адріатичного моря. Це звучить як фантастика, але ми, люди, часто робимо захмарні речі реальністю. Що я там хвилин 5 тому казала про переоцінені сувеніри? Так от, да, чашечку купляю, як завжди. Але якось так вийшло, що вона тут дешевше, ніж в Іспанії в якомусь no-name місті. Прикол. 7 євро. Реально класно. Вчора я обіцяла вам ресторан, обіцяла собі ресторан, і ось ми тут. Я замовила собі пасту, бо побувати в Італії і не спробувати пасту якось doesn't make sense. Пасту з морепродуктами. В Італії, в центрі Італії, в ресторані з аперольчиком. Ну, що може бути краще? Я теж не знаю.
Це відео, це фото? Да, дуже гарно. Відео, давай.
А потім, гуляючи по місту, ми спостерігали, як збувається мамина мрія. Комусь зробили пропозицію. Дуже прикольно. Шкода, що мама погодилася і без цього. В Венеції реально дуже романтично таке робить. Але ладно, зато є я. А ввечері перед від'їздом був найгарніший захід сонця в моєму житті. Зараз я монтую це відео, це 26-й рік, на відео 24-й, і нічого не змінилося. Кращого поки що я не бачила.
Ми можемо з впевненістю сказати, що Венеція наші очікування не просто задовільнила, вона їх перевершила. Тут так легко відчувати себе частиною історії і взагалі якось по-особливому, навіть незважаючи на кількість людей. Назад пливли ми дуже пізно, але мені здається, це тільки шарму додало нашій подорожі. Італія готова до тієї кількості туристів, неймовірної кількості туристів, ще раз, їх дуже багато, але вона якось з ними справляється. Все організовано, все чітко. І тут ніби вистачає місця усім. Просто щоб ви знали, Венеція створена, щоб у ній губитися. І саме коли ти губишся, ти знаходиш найгарніші місця, там, де менше людей і якась особлива атмосфера. Ось так от виглядає цей маленький човник. Туди напихують людей якомога більше, щоб було вигідніше возити. Хитає неймовірно, бачите, жіночка хреститься. <laughs> Але все нібито безпечно. Ну і ось ця подорож також добігає кінця, максимально насичені 2 дні. Я просто прожила ніби ще одне життя. Дуже мені сподобалося, сподіваюся, що вам також. Це найдовше відео на цьому каналі. І дякую вам за перегляд. Зустрінемося зовсім скоро.